Як виглядає і з чого состоїть топочна енергоефективного будинку? Додивіться це відео обов'язково до кінця, і ви будете знати, до чого стремитися в вашому будинку. Серцем цього енергоефективного будинку є геотермальний тепловий насос «Геліотерм» потужністю 40 кВт. Ми на будинку в 550 квадратних метрів. Він у нас вже введений в експлуатацію, працює, гріє систему опалення. Далі, у нас є дві ємності. Одна ємність у нас для приготування теплоносія для системи опалення і для системи кондиціонування в літній період. Друга ємність у нас для приготування через проточну систему Fresh, для приготування гарячої води. Далі у нас є енергоефективні циркуляційні насоси, насосна група для нагріву басейна, насосні групи для системи опалення, для системи кондиціонування, для системи теплої підлоги, отут у нас дві групи, і для внутріпідлогових конвекторів. Додатковим істочником на цьому об'єкті є електричний котел, але це така штука, яка, напевно, що ніколи не включиться. Далі у нас є фільтрація води, тобто це пом'якшення, тонка очистка, ємність для того, щоб мати запас води, і насос підвищення тиску для того, щоб в системі водопостачання в будинку завжди був гарний напор. Така топочна робить ваш будинок енергоефективний. Ви можете жити з мінімальною оплатою своїх комунікацій на протязі всього року. Тому стремимося до енергоефективних систем. Бачимо от таку красоту. Того, щоб це все обладнання працювало безперебойно, в будь-якому випадку в Україні у нас не дуже гарні сеті. Ми використовуємо такі стабілізатори Вольтер на кожну фазу. Дивіться, як вони чітко працюють. Є входяща 240 вольт, на виході везде чітко вони дають 220. Це захистить ваше дорогостояще обладнання від перепаду і зробить вашу електричну сіть в вашому будинку стабільною. Консультації в шапку профіля. З задоволенням вас проконсультуємо. Слава Україні! Побачимось!